Побачив тебе, ці очі, цей сміх. Ти мені нагадала, здається, зразу всіх, кого я любив, з ким хотів бути поруч. Я стояв як вкопаний, у мене не було слів. Ледве вимовив, не подумай нічого такого. Але ми ще поруч, а я вже хочу побачити тебе знову. І я не можу надивитись в твої очі. Давай залишимось разом. Скажи тільки, що хочеш. Перший поцілунок на губах твоє ім'я. Це щойно відбулося, а в думках ми вже сім'я. Так багато довкола всіх, але ти інша. Твій дотик, потрясіння душі, так ніжно. Перед сном тримались за руки сильно-сильно. Я боявся втратити тебе. Ти така красива. Споглядав, дивився, як ти засинаєш. Мені нічого не треба без тебе, ти ж знаєш. Ай.